Друзі, всім привіт, вітаю! Отже, отримала я сьогодні свою посилку з Aliexpress. Не знаю, як ви до цього ставитесь сайту, але мені, в принципі, раніше я також досить упереджено ставилась до даного сайту, мені все казали китайське і неякісне і тому подібне. На даному сайті я завжди намагалася замовити щось недороге, таке, якщо не дойде і так далі, щоб не було шкода витрачених грошей. І як я переконалася, в принципі, жодного разу, один раз брешу, було таке, що я замовила дитині на день народження шарики у вигляді, надувні шарики, кульки Спайдермена, і вони не прийшли. Дуже довго писало, що десь є затримка на кордоні, потім якесь розмитнення і тому подібне. Я плюнула і забула. День народження пройшло, шарики ті так і не прийшли. Але я за них заплатила лише євро з копійками, тому не було сенсу відкривати там сперечання з продавцем і тому подібне. Тому я це забула. Все інше замовлення, яке я робила на Aliexpress, воно мені повністю все доставлялося, одне швидше, друге пізніше, але все приходило. Чим я дуже задоволена, тому що, як я побачила, якість там не завжди є дуже поганою, як кажуть китайці і так далі. Отже, як я роблю замовлення, я попередньо читаю відгуки від клієнтів і від кількості проданого товару, яка там продається. І ви знаєте, це дуже-дуже якби надає рекомендації, тому що від відгуків ви можете відштовхнути інформацію про якість товару, і відповідно від кількості проданого це також дуже багато говорить про продавця, як і клієнт-орієнтованості. Отже, зараз вам покажу свої такі невеликі покупки, чим я дійсно справді задоволена і що є досить бюджетно в порівнянні з тим, якщо б я пішла в магазин купувати, наприклад, і там, я думаю, це би було в рази дорожче. Отже, поїхали! Ось такі органайзери я купила на Aliexpress, досить бюджетно. Так, вони є м'які, вони не тримають так сильно форму, але коли вони будуть з одягом, форму будуть тримати досить цікаво. Отже, перший органайзер, вони є трішечки менші. Бачите, ось така висота, плюс-мінус. Зараз я відкрию. Ось, з індивідуальними перегородками. Мені, в принципі, не дуже підходить з такими перегородками, але нічого, буду пробувати. Ось так. Форму воно, в принципі, тримає, стічка не падає, ні нічого. І коли заповнити одягом, воно тримається досить, досить гарно.
Ось другий органайзер, він вже значно є більшим. Він же можна його використовувати для складання футболок, джинсів, навіть светри можна складати. Ось порівняйте, наскільки вони різняться. Ось. Тут я зазвичай буду складати штани, а тут же менші речі можна буде організовувати. Плюс цей органайзер я буду ставити просто в шафу на полку, щоб зручно було витягувати і бачити, що там поскладено. А оцей він же більше передбачений для шуфляди. От в дитячий комод я хотіла поставити, спробую його там переорганізувати. Ось так. І ось як на ділі виглядає ось цей кошик для зберігання одягу. Це тут я зберігаю штанішки е, сина. Бачите, я їх поскладала ось таким чином. Ті перегородки, в принципі, мені не дуже подобаються, але вони є і вони не заважають. Бачите, коли одяг є складений, воно вже тримає свою форму. А ось це вже йде менший контейнер. В ньому я зберігаю дитячі піжамки. Це є зараз літній варіант, літні піжамки. Це також синові. Вони поміщаються, бачите, у шуфляду. Це також є супер зручно, тому що ось дитячий комодик, і я маю можливість відкрити, побачити, що в мене ось тут є, зберігається. Знову ж таки, при тому, коли я поскладала одяг, воно тримає форму, тому непоганий варіант. Дешево і сердито. Так. Наступне, що я купила, це для зберігання ось такі пакети. Як ви знаєте, приходить літо, зимове все має ховатися і навпаки. У мене завжди з тим була дилема, що ховати, і я використовувала по старинці звичайні картонні ящики. Вона не дуже там симпатично дивилася в шафі. Ось, і тому я спробувала замовити ось такий. Зараз він форми не має. І коли його набрати на одяг поскладати, він буде більше отримувати форму. Ось такий. На замочок він йде. Ось тут замок. Ось тут є замочок. І пакет, що мені подобається, що він дихає. Одяг не буде там запарюватися, як в звичайному пластику. Ось так. І що головне, досить бюджетно. Я купила дві штуки такі, буду пробувати. І ще одне, що я купила, це мішки е, вакуумні. То на пилосос я взяла попробувати, тому що е, в мене в хаті є досить багато різних пледи, е, різні такі речі, які я не використовую на літо. І мені захотілося їх просто організувати гарно, і вони багато місця займають, самі розумієте, пледи поставити, то виходить дві, а то й три полки повних. І я вирішила спробувати їх завакумувати ось такі мішки. Побачу, наскільки менше місця буде займати. Ось такі покупочки недавно я зробила на Aliexpress.
Ось так це все діло виглядає. Дивіться, це є той мішок, який вакуумує речі. Ось, дивіться, воно яке худеньке. І для зберігання це сам раз. Тому що тут мені помістилась дитяча ковдра, два одіяла і два мої грубі халати зимові. І це дуже зручно зберігати, тому що, як бачите, мало місця займає, воно худеньке і все спресоване. Так що я задоволена. Ще одна дуже класна покупка з Aliexpress – це є ось такий фотоальбом. Подивіться. Альбом має таку бархатну обкладинку. Вони є в трьох кольорах. В білому, бежевому і ось такому червоному. В наявності був лише червоний, тому я його купила. І він, в принципі, є найдешевший по ціні. Найдорожчим, виходить, білий і бежевий середня ціна. Чим він класний, якість дуже хороша, він є, бачите, прошитий по периметру. Папір досить такий цупкий. І є можливість записувати дати, коли фотографія, назви і так далі. Фотографій поміщається там мега багато, двісті штук, якщо я не помиляюся. Ось, ми їх вже всі заповнили. Я вже розказувала, фотографії я друкую практично раз в місяць, ну, інколи два рази, один раз, точніше, в два місяці. І після того, як мені попропадали з комп'ютера мої фотографії, ми тепер робимо весь час друк. І ще один такий фотоальбом я купила, також на Aliexpress, також я ним дуже задоволена. Подивіться, він йде ось такій обкладинці, якби має чехол. Ось, дивіться, ось так. Ось в такому чехлі. Чехол досить міцний, цупкий. Зручно його ставити, наприклад, на книжкову полку. Він має гарний вигляд. Фотоальбом, бачите? Я просто супер ним задоволена. Ось. Тут е, обкладинка також є цупка, досить якісна. А сторінки, правда, вже йдуть, як в звичайному фотоальбомі, без додаткових написів. Ось. <laughs> Мої солодкі. Е, також тут поміщається, якщо я не помиляюсь, поза двісті фотографій. І якщо акуратно з ним поводитись, в принципі, нічого йому не буде. Ось так. І фотографії йдуть розміром десять на п'ятнадцять. Ось такий розмір. Я саме такого розміру завжди друкую фотографії. Просто крутяцькі покупки.
Ну що ж, ось такі покупочки, самі останні, які в мене вийшло зробити з Aliexpress. Я вам показала. В принципі, всіма ними я задоволена. Діліться своїм досвідом, робите ви покупки там чи ні. Якщо так, що частіше купляєте, можливо, щось цікаве маєте на приміті. До речі, там досить вигідно ще купляти захисне скло для телефонів і чехли. Супер дешево, супер бюджетно. Добре, треба довго чекати, якщо щось, але я думаю, що це того варто. Наприклад, на свій телефон я зазвичай купляю два-три комплекти, зберігаю і потім просто міняю. Якось так. Отже, дякую вам за увагу і бажаю всім гарного вечора. До скорої зустрічі. Всім па-па!